Медичне обладнання з Німеччини отримала Коломийська дитяча лікарня. Українська громада в Тюрінгії за власні кошти придбала та передала нашим медикам ортопедичну каталку, функціональне ліжко, візочки та інший медичний інвентар. Усе бачив Василь Козарук.
В Коломийській дитячій лікарні, як і в будь-якому медичному закладі, потреба в новому устаткуванні є завжди. Сьогодні, завдяки тісній співпраці громадської організації «Покутські ініціативи» та української діаспори з німецької Тюрінгії, на баланс закладу передали обладнання для хворих діток. Кошти на придбання та перевезення збирали всією громадою, яка налічує більше ста чоловік. Об'єднав українців на чужині наш земляк Василь Вітенко.
Це все збирається нашими земляками, українцями. Хочу передати вітання від наших українців, які там проживають, слова підтримки в такий нелегкий час, і ми готові допомагати, чим ми можемо допомагати.
Дірк Цабель за походженням німець, але вже протягом десяти років допомагає українцям. Зібрані речі та кошти особисто привозить в Україну та передає їх тим, хто потребує допомоги. До Коломиї приїздить не вперше та планує надалі тісно співпрацювати з українськими громадами.
Also ich helfe den Ukrainern gern. Ich komme seit zehn Jahren in die Ukraine und möchte äh, einen Beitrag leisten für die Unterstützung, für die armen Leute, medizinische Einrichtungen, Sachen, Gegenstände, Rollstühle, dass wir das hier aus Deutschland liefern können.
Я вже десять років приїжджаю в Україну і завжди привожу різні речі. Хочу допомагати людям і зараз знаходжуся тут, щоб разом з волонтерами передати устаткування лікарні. Для громадської організації «Покутські ініціативи» це не перша благодійна акція. Основною метою для членів організації є надання інтересів для здійснення та захисту прав і свобод та всебічного сприяння розвитку громадського суспільства. Ярослав Гнатюк дякує німецькій стороні за допомогу Коломийській лікарні та надіється про тісну співпрацю в подальшому.
Ми також вдячні не тільки громаді Тюрінгії Німеччини, а також тим громадянам Німеччини, які долучились, які з часів Майдана систематично підтримували, які стали дуже надійними партнерами для нашої організації «Покутські ініціативи». І ми сподіваємося, що е, така, такий зразок співпраці буде корисний е, для громади Коломиї безпосередньо і дасть поштовх е, допомагати і сприяти дитячій лікарні в забезпеченні самим, самим необхідним для наших маленьких діток.
Задоволені візочками, які отримали, і медики. В такий скрутний для держави час інвентар, який передала українська діаспора, допоможе лікуванню хворих, каже головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук.
Надзвичайно приємно, що на сьогоднішній день волонтери є не тільки в Україні, а й за кордоном. І громада українців в Тюріні відгукнулася на наші потреби. На сьогоднішній день пройшли перемовини про Можливості ще допомоги нашій лікарні і м'яким інвентарем, і медичним обладнанням, і меблями, і, можливо, якимось кухонним обладнанням, яке буде потрібно для нашої роботи.
Передали інвентар скромно та без зайвої помпезності. Адже головне – це допомагати хворим дітям, а не самопіар, розказують волонтери з Тюрінгії. Медичне обладнання освятив священник та благословив медиків на добру роботу.